Вітаю вас на каналі a01k.Crypto, мене звати Олексій і це наша щомісячна рубрика «Інвестиційний портфель». Давайте відразу перейдемо до ситуації з нашими портфелями. Сьогодні у нас 4 вересня і ми бачимо наступну картину. Давайте почнемо з графіка біткоїна. На нього я додав індикатор, який нам показує кінець місяця. І ми можемо бачити, що наш експеримент почався 1 серпня, і з того моменту найбільше падіння по біткоїну було майже на 23%. Після цього ми на протязі місяця відростали і зробили ще плюс 30% з дна, але після цього росту ми знову пішли на зниження. І відповідно ми можемо бачити, що біткоін зараз знаходиться в такому боковому діапазоні. І якщо дивитись від першого дня нашого експерименту, ми знаходимося на мінус 10% від початкової точки. Тому відносно нічого особо не змінилось. Так, деякі позиції були дібрані, зараз про це ще поговоримо, але в цілому глобально нічого не змінилось. Пропоную порівняти цифри з моїх портфелів на CoinGecko. Почнемо з DCA портфелю, який я набираю кожен місяць по 1000 доларів. Наразі я вже набрав його на 2000 доларів. І загальний прибуток, точніше збиток, складає наразі мінус 909 доларів. А монета, яка дала найбільший ріст за весь цей час, як не дивно, це FTT. Та сама темна сіра конячка, про яку я говорив, від якої можна очікувати що завгодно. А монета, яка зазнала найбільшого падіння, це відповідно toncoin, тому що буквально тиждень тому сталася така подія, яка вплинула в цілому на курс даної криптовалюти, а саме арешт Павла Дурова, який є по суті CEO Телеграму, а Тон, відповідно, являється продуктом Телеграму. А на другому місці по падінню у нас йде Blast. В цілому більше ніяких цікавих активних рухів не було по даному портфелю, тож пропоную перейти до трейдингового портфелю, де все трошки цікавіше. Наразі він виглядає так, що його прибуток складає плюс 51 долар, що я вважаю дуже крутим результатом на такому падаючому ринку. І даний портфель був набраний навіть не на весь стейблкоін. Наразі в нас в кармані ще знаходиться порядка 4300 доларів, які ми можемо використати для подальших закупів даних активів. Із самого цікавого в нас монета FET, яка дала найбільше прибутку, плюс 184 долари. І відповідно аутсайдер даного портфелю – це монета TON, яка впала вже по відомим вам причинам. Тож давайте перейдемо ще раз до графіків і подивимося ситуацію по кожній монеті окремо. Про біткоін я вже сказав глобально, наразі нічого не змінилось, ми як йшли в бік, так і далі в нього йдемо. У випадку з ефіром точно така сама ситуація. За останній місяць він так і не дійшов до зони моїх лімітних заявок, які знаходяться в цьому районі, який я відмітив зеленим кольором, тому лишається лише чекати. Далі давайте роздивимось таку монетку, як Sol. Вона також була лише один раз в зоні мого інтересу, а до наступних двох зон мого інтересу ціна відповідно ще не доходила, тому Тут також лишається лише чекати і все. По TON. В минулому відео про портфель я говорив, що можливо я пожалію про те, що я дуже швидко набрав позицію по даному токену. В принципі, я не жалію, але я розумію, що падати цій монеті є ще куди, тому що сталася така досить сильна новина, яку ніхто в принципі не очікував. І наразі курс даного токену напряму залежить від ситуації з Павлом Дуровим. А що там станеться, нам не вгадати, тому лишається лише чекати. У мене навіть є така думка, що можливо, якщо буде дуже сильна просадка, і докупити даний токен на суму, яку я не зможу використати в інших токенах, наприклад, в токені FTT, до нього ми зараз перейдемо. В цілому від моєї точки входу ціна вже зробила мінус 15%, це не дуже критично, точніше взагалі не критично, але не досить приємно, тому наблюдаємо за даною ситуацією. Наступний токен з мого портфелю знаходиться трошки вище середньої точки входу, що нам дає буквально там декілька відсотків прибутку, що не є чимось суттєвим. І також в мене ще висить невиконана лімітна заявка по ціні 50 центів. Наступний цікавий графік монети FET. Як ми бачимо, вона досить сильно і різко виросла, але в мене все-таки лишаються ще лімітні заявки, які не були виконані, які знаходяться в зоні 55 центів. Можливо, вона туди дійде, але якщо ціна таки не дійде до даної зони і відлетить ще набагато вище, то відповідно я буду вже використовувати дану ліквідність, дані USDT для відкупу інших токенів. По Ondo ситуація не дуже цікава, токен знаходиться трошки нижче, буквально на декілька відсотків від моєї точки входу, і в мене також ще висять незакриті лімітні заявки. Тому просто чекаємо. Щодо Pepe, токен також знаходиться біля моєї середньої точки входу, і також в мене ще є незакриті лімітні заявки. По токену EtherFi більш цікава ситуація. Я дуже довго сумнівався, чи варто мені підбирати в даній зоні токен, чи не варто його взагалі трогати і чекати, поки ринок все-таки зупинить своє падіння і вже на розвороті глобального ринку шукати точки на вхід. Але я все-таки ризикнув, закинув був лімітну заявку, яка й була виконана перед самим таким невеличким падінням. І наразі токен торгується там 1-2% нижче середньої точки входу. Я вже виділив для себе наступну зону покупки, але я ще не виставляв лімітні заявки. Я в ній ще не дуже впевнений, буду дивитись в загальному на ситуацію на ринку. Якщо все буде виглядати не дуже, то відповідно я й не буду навіть кидати лімітні заявки в дану зону. Я краще поставлю для себе алерти в даній зоні, щоб розуміти, коли ціна почне падати, щоб звернути на неї увагу і дивитися, як буде далі розвиватись події. Бласта плюс-мінус та ж сама ситуація. Я також не дуже був впевнений, чи варто мені ставити лімітну заявку саме в цій зоні. Я хотів робити це нижче, але все-таки в якийсь момент зіграла FOMO і жадність, особливо на цьому пробої зверху, я все-таки виставив лімітну заявку в цій зоні, де і вона була виконана. І після її виконання ціна дуже плавно пішла на низ. І тут така сама ситуація, як з EtherFi. Я виділив для себе потенційну зону покупки, я в ній ще також до кінця не впевнений, буду дивитись, як закінчиться ситуація з біткоїном, але я також поставлю тут алерт, щоб при оновленні мінімуму я міг звернути увагу на даний графік і зрозуміти, що мені робити.
І сама загадкова монета в моєму портфелі — це токен FTT, який ніяк не дійде до зони мого інтересу. Я навіть її вже підняв нижче. До цього вона знаходилась на помітках 95 центів. Наразі я її підняв, тому що все-таки хочу бути в позиції в даному токені. Не дивлячись на всі падіння ринку, дана монета все-таки тримається вже в якомусь діапазоні дуже довгий час і не оновлює його мінімуми. І це мені щось підказує на те, що дану монету просто не хочуть пускати нижче, і варто все-таки мати якусь частину в ній. І бажано, щоб ця частина була по дуже непоганим цінам. Я не хочу брати по маркету, я не хочу брати ці проторгівці, я хочу все-таки, щоб мене виконали лімітною заявкою в районі 1 долара 5 центів. Це був огляд на ситуацію навколо наших інвестиційних портфелів. Пишіть в коментарях, чи повторюєте ви якийсь з них, і якщо повторюєте, то який самий. Наразі пройшла лише 1/10 від нашого шляху і дуже рано робити якісь висновки, але я наразі задоволений тим, що я зараз бачу. Тобто це достатньо збалансований трейдинговий портфель, який при падінню падає набагато менше, ніж взагалом весь ринок. Тобто, якщо ринок робить мінус 20%, то мій трейдинговий портфель робить там буквально мінус 5%, що я вважаю дуже крутим результатом. Але я повторюсь, що пройшов лише один місяць і попереду ще довгий шлях із 9 місяців. І за цей час може статися дуже багато чого цікавого і неочікуваного. Тому дякую, що додивились відео до кінця. Наступне відео про даний портфель очікуйте на початку наступного місяця. Якщо будуть якісь різкі і неочікувані апдейти, я обов'язково запишу про це відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і буду дуже вдячний вам за будь-який коментар під цим відео.